Чому я постійно втомлена? Останнім часом таке питання ми собі ставимо все частіше та частіше. При цьому порада просто більше відпочивати не працює. Від чого ж насправді залежить відчуття втоми? Дізнаємось сьогодні у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною фахівець громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Софія Ткачук. Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, як взагалі розрізнити, це звичайна втома чи це вже хронічна?
Ну, почнемо з того, що звичайна втома – це стандартна очікувана реакція нашого організму на будь-яке виснаження. Тобто після роботи або після занять спортом ми відчуваємо це. Ми поспали або сходили на вихідні, і цей стан минається. А тоді як хронічна втома – це тривалий процес. А при цьому людина вона може спати достатню кількість годин, але просинається виснажена, відчуває дратівливість, млявість, можуть бути інші симптоми, наприклад, різке схуднення або, навпаки, різкий набір ваги.
Угу.
І навіть після відпочинку, після, наприклад, відпустки, цей стан не минається.
Угу.
А тут уже варто звертатись до лікаря, тому що це може бути сигналом про якісь серйозніші розлади.
Кажуть, що аби відпочити, стандартно, ми постійно чуємо, треба просто більше спати. Чи є якась певна кількість годин, скільки це треба робити, і від чого взагалі залежать всі ці процеси?
Насправді, дорослій людині потрібно спати від 7 до 9 орієнтовно годин, це кожну ніч якісного сну. Але насправді залежить не тільки кількість годин, яку ми спимо, а й час, коли ми засинаємо.
Угу.
Справа в тому, наш організм налаштований на певні ритми, це так званий циркадний цикл. Для нас найбільш ефективний, найбільш відновлювальний сон з 22:00 до 2 ночі.
Угу.
Тобто, умовно, якщо ми засинаємо о першій годині ночі і спимо 8 годин, ми проснемося більш виснаженими, аніж якби ми спали там в 10:30 до 6:30 ранку.
Угу. Тобто люди, які люблять до ночі посидіти в телефоні, то вони приречені на втому.
Так.
Я зрозуміла. Добре, тоді питання таке. Якщо, наприклад, людина не має можливості поспати там велику кількість годин вночі, але в неї є можливість вдень доспати, чи допоможе це? Тому що чула, що є різні думки щодо денного сну.
Денний сон – це класний лайфхак енергетичний, і він справді може допомогти повернути концентрацію, трошки перемкнутися, скажімо так, але це там 20-30 хвилин в обід.
Угу.
Якщо спати довше в день, ми потрапляємо в глибоку фазу сну і можемо проснутися ще більш виснаженими, ніж були до того. Класно, коли це недовго і він не може заміняти повноцінний нічний відпочинок, тобто це може бути тільки як така допомога.
А як собі так розпланувати? Я бачила, що в інтернеті є якісь різні методи, щоб зрозуміти, в якому фазі сну зараз ми перебуваємо. І навіть говорили про те, що якщо там вичислити якось, яка буде фаза там в якійсь годині певній засинати, і тоді там буде стільки-то тих фаз, і тоді буде ефективніше.
Як я вже говорила, в нас це з 22 до 2 години ночі, це найбільш ефективний для нас сон. Дуже важливо навколишнє середовище, окрім того, що нас оточує, окрім кількості сну і часу, коли ми засинаємо, тому що це також буде впливати на якість нашого сну, на фази, на вироблення мелатоніну, гормону сну, який, власне, за це все і буде відповідати.
Ну, як ми вже зрозуміли, сон дуже впливає на відчуття втоми, і в цій темі хочеться згадати ще і про сині екрани, які зазвичай в нас перед сном, перед очима. Чи дійсно вони можуть прям впливати на те, як ми будемо на наступний день себе почувати?
Так, це науково, в принципі, доведений факт. Екрани від телефонів, планшетів, неважливо, в цілому від гаджетів, вони випромінюють синє світло, так зване. Воно впливає на вироблення мелатоніну, порушує його. Мелатонін – це гормон сну і сонливості. Після чого, власне, в нас і порушується наш сон. Лікарі радять за годину до сну відкладати гаджети або використовувати нічний режим, можна використовувати окуляри, які поглинають синє випромінювання, або як лайфхак, як на мене, він навіть кращий, це почитати просто звичайну паперову книжку при теплому освітленні.
А якщо говорити про дітей, дуже часто там перед сном вони хочуть подивитися мультики і так далі. Чи потрібно збільшувати їм кількість цього періоду без екрану перед сном, чи це може бути так само, як і для дорослих?
В принципі, може бути так само, бажано переключати на щось інше, щоб засинання також не асоціювалося тільки з екраном. Може бути так само якась улюблена казка або навіть якийсь спільно проведений час, який також позитивно впливатиме і на психологічний стан дитини.
Ну, коли в людини з сном все добре, і вона просто там по своїй волі не хоче лягати спати, це одна справа. А якщо говорити про моменти, коли ну просто лежиш там годину, дві, три, ніяк не можеш заснути. Що скажете про це?
Порушення сну, перш за все, сигналізують про перенавантаження нервової системи. Для того, щоб у нас був нормальний сон, він був стабільний, дуже важливо, по-перше, мати стабільний графік сну. Ми повинні засинати і просинатись в один і той самий час, навіть на вихідних. Можна придумати для себе якісь Такі розслаблювальні ритуали перед сном, наприклад, теплий душ або йога, дуже, до речі, добре допомагає. А якщо не можемо заснути протягом якогось часу, можна встати, почитати щось спокійне, потім повернутися до ліжка. Важливо, щоб ліжко асоціювалося з сном, а не з роботою чи з листанням новин.
Угу. Тобто працювати в ліжку заборонено, так?
Так. В ліжку ми тільки спимо, тому що наш мозок так працює, що він ловить асоціацію, що ми ще тут працюємо, їмо, розважаємося, і потім нам важче заснути і налаштувати себе на сон.
Угу. А чи потрібно дбати про якісь конкретні спеціальні, можливо, умови для сну?
Мікроклімат важливий. По-перше, в спальні повинно бути прохолодно, це 18-20 градусів.
Угу.
Дуже важливо, щоб було темно, тому що мелатонін виробляється тільки в повній темряві. Якщо є якісь джерела світла, які ми не можемо прибрати, можна використовувати маску для сну, вони допомагають. Так само, власне, і з шумом. Якщо є якісь джерела шуму, які ми не можемо вплинути на них, беруші або білий шум дуже добре допомагають з засинанням. Звичайно, комфортна постіль, подушка, матрац, покривало.
Угу.
Ну і від мене порада – це коли ми проснулися, одразу забезпечити собі доступ до сонячного світла денного, тому що це допоможе налаштувати біоритм, налаштуватися на день, потім ввечері краще заснути.
Угу. Ну що ж, поки все зрозуміло. Гарно обладнуємо свою спальню, не працюємо в ліжку, відкриваємо відразу штори, зустрічаємо сонечко. Добре, переходимо до наступного пункту, який, як на мене, може впливати, це харчування наше. Про втому, я думаю, що якось можна це поєднати, чи дійсно щось те, що ми можемо їсти, може впливати на це?
Так, це дуже важливий аспект, насправді він дуже недооцінений в деяких моментах.
Угу.
Наше тіло як машина. Ми ж автомобіль заправляємо якісним паливом, а харчуємося не завжди якісно, тому що часто ми зловживаємо фастфудом, солодощами.
Угу.
Це не є збалансовано, не є корисно для нашого організму. Ми замість того, щоб отримувати в балансі всі вітаміни, білки, жири, вуглеводи, ми отримуємо різкі скачки цукру в крові, так само і його різкі падіння, внаслідок чого маємо виснажений організм, тому що в нас спочатку енергія різко піднялася, потім різкий спад, і організм млявий.
Угу.
Дуже важливо харчуватись збалансовано, повільними вуглеводами, тим, що буде давати нам енергію на весь день, а не на короткий час.
Угу. Тобто, чи правильно я вас розумію, якщо, наприклад, людина зранку там або не снідає зовсім, або що-небудь там схватила на ходу, в обід теж там як вийшло щось, чи перекусила, чи ні, ввечері вже там заїдає це все, то це все може бути причиною втоми?
Так, звичайно, це виснажуватиме наш організм, Тому що ми не отримуватимемо протягом дня тої кількості вуглеводів, корисних жирів, які нам потрібні, щоб бути енергійними. Отримуємо їх різко ввечері, коли вже зовсім на інше налаштовується організм.
Я чула про те, що є якісь певні продукти, які можуть допомагати нам в цьому, якось піднімати рівень енергії, коли от зараз він на нулі.
Ну, перш за все, це продукти, скажімо так, які повільно вивільняють енергію. Це можуть бути, наприклад, риба, м'ясо, білки, які допомагають нам відновлювати наші м'язи і надають нам енергію. Можуть бути горіхи, які багаті також вітамінами і мікроелементами, які є для нас корисними. Шпинат, зелень, які, в принципі, і по здоровому харчуванню кожен день повинні бути в нашому раціоні. Вони багаті клітковиною, багаті, шпинат, наприклад, він дуже багатий залізом, який є елементом, який корисний для нас, який безпосередньо впливає на нашу енергію. Банани, наприклад, вони багаті також на вітаміни, які нам потрібні. Тому, коли харчування збалансоване і ми в нормі отримуємо всього, ми будемо відчувати себе активними і енергійними. І вода, звичайно, що водний баланс дуже важливий.
Угу. Якщо не пити достатню кількість води, оцю норму, яку називають медики, то це може бути причиною хронічної втоми.
Так, наш організм складається на 70-80% з води, тому для нас навіть найменше зневоднення, тобто там 1-2% від маси тіла, вже є шкідливим.
Угу.
Ми можемо відчувати млявість, запаморочення, може бути біль в голові.
Угу.
Тому дуже важливо регулярно протягом дня пити, не тільки коли ми відчуваємо спрагу, це особливо стосується людей, які працюють багато за комп'ютером або в кондиціонованих приміщеннях, тому що це також забирає вологу.
Угу. Багато людей, аби підняти рівень своєї енергії, вживають зранку каву, потім, якщо там їм вже і стає його мало, ще протягом дня. Наскільки це впливає пагубно на наш організм і чи взагалі впливає?
Кава насправді може стимулювати, і в помірних дозах це може бути навіть корисно, в принципі.
Угу.
Це працює так, що кофеїн блокує рецептори аденозину, це речовина, яка, власне, дає оцей сигнал про втому. Але це короткочасний ефект, і він проходить, наше тіло цей сигнал наздоганяє, і ми вже знову втомлені і мляві. Одна-дві чашки на день – це окей, нічого шкідливого не буде. Але якщо це вже забагато, то це сигнал про те, що нам треба не кофеїн, а потрібен якісний відпочинок для нашого тіла. І бажано не вживати каву після 3-ї години дня, тому що ввечері це може заважати нашому засинанню.
Угу. Якщо згадувати про якісь більш такі природні речі і причини, чи можуть, наприклад, якісь певні гормональні збої бути причиною хронічної втоми?
Так, можуть бути гормони, це, скажімо так, як Світлофор в нашому організмі, вони відповідають за всі процеси, які відбуваються, в тому числі енергообмін. З найпоширеніших це порушення підшлункової залози, порушення щитоподібної залози, коли вона працює повільно і все в нашому організмі заповільнюється. Відповідно, і на нашу енергію, на нашу втомлюваність це впливає. Кортизол – це гормон стресу, як його надлишок при тривалому стресі, так і його недостатність при наднирковій недостатності виснажують наш організм. І інсулінорезистентність – це переддіабетичний стан, умовно, наші клітини не відчувають енергії. Відповідно, це також на нас впливає.
Тобто, якщо людина відчуває якусь таку постійну втому протягом кількох місяців, то фактично їй потрібно піти і перевірити свій організм на аналізи.
Так. Якщо втома триває більше 3 тижнів або тим більше декількох місяців, то варто звернутися до сімейного лікаря. Все діагностується досить просто через аналіз крові. Далі направляють до вузького спеціаліста, наприклад, в випадку з гормонами це буде лікар-ендокринолог, який вже назначає лікування, і людина почне почувати себе краще.
Угу. Ви згадували про стрес, і от цікаво, чи дійсно от кількість негативних новин, які ми щодня бачимо, якісь певні особисті моменти можуть впливати настільки сильно на наш організм?
Звичайно, тому що при постійному стресі, тривалому, який постійно на нас впливає,
Угу.
ми відчуваємо надлишок кортизолу, він виробляється в дуже великих кількостях, що дуже виснажує наш організм. Ми можемо як взагалі перестати спати, в когось навпаки підвищена сонливість, що також шкідливо для нашого організму і не діє на нас добре.
Я чула в мережі про те, що зайва вага може якось впливати на те, що людина дуже багато втомлюється. Чи правда це?
Так, ну, перш за все, це фізично важко, тому що наш організм витрачає більше енергії на, ну, просто щоб існувати, рухатись, дихати, на роботу серця, на роботу судин.
Угу.
Власне, це і відображається на рівню енергії, тому що постійно задіяні дуже активно всі системи органів, і організм виснажується швидше. І у людей з надмірною вагою, з ожирінням, набагато частіше трапляється апноe сну, так зване, це короткі припинення дихання під час сну. Мозок не насичується киснем, людина просинається втомленою, навіть не знаючи, що фактично всю ніч вона боролась просто за те, щоб нормально дихати.
Угу. Угу. А як відрізнити от втому і лінь, коли от людина просто не хоче щось робити?
Може бути певна прокрастинація, може бути фізична втома.
Тобто, коли після спорту, наприклад, або після важкого робочого дня ми втомлюємося, це проходить після відпочинку, після хорошого сну, після вихідних, а може бути тривале психологічне вигорання, яке не проходить через 2-3 тижні. Ми взяли відпустку, воно не пройшло після цього відпочинку, і нам, власне, з цього може і лінь з'являтися, тому що людині важко налаштувати себе на роботу, важко сконцентруватися на цій роботі. Якщо це є такий стан, і він триває уже довго, також краще звернутися до спеціаліста, до психолога, до психотерапевта, тому що початок такої розмови він може допомогти і вчасно виявити якісь серйозніші захворювання.
Угу. Про це якраз хотілося б детальніше. Які саме захворювання є в цьому переліку, де симптомом може бути така хронічна втома?
Насправді багато з основних це, якраз виходячи з попереднього питання, може бути депресія, яка вона ж проявляється не просто смутком, а дуже часто це просто цілковите вигорання.
Угу.
Це може бути аутоімунні захворювання, коли наш імунітет атакує сам себе. Може бути також діабет, як я вже говорила, тому що в такому випадку наші клітини не отримують достатньої кількості енергії. Анемія – це коли нам не вистачає заліза.
Угу.
Власне, це також впливає на відчуття енергії нами, на млявість, і на нашу активність протягом дня. Це можуть бути навіть деякі інфекційні захворювання, які будуть впливати на наш сон і, відповідно, на наш фізичний стан. І порушення роботи щитоподібної залози, тому що все в організмі заповільнюється і, відповідно, людина стає більш втомленою і млявою.
Угу. Тобто, насправді, втома може бути початком чогось дуже серйозного. Угу.
Так, тут дуже важливо вчасно звернутися до лікаря, тому що можна виявити насправді дуже серйозні захворювання. Наприклад, онкологічні захворювання, дуже багато з них на ранніх етапах, на ранніх стадіях проявляються просто як втома.
Угу. А які є такі от ще червоні прапорці, можливо, крім втоми, щоб зрозуміти, що варто терміново звертатися?
Ну, перш за все, це якщо такий стан у вас триває 2-3 тижні, він не проходить з відпочинком. Якщо це впливає на якість життя, коли ви не можете сконцентруватись на звичній діяльності, на звичній роботі, коли те, що раніше приносило задоволення, зараз воно вже не працює для вас.
Угу.
І коли з'являються інші симптоми, це може бути задишка, може бути різкі зміни настрою, порушення пам'яті. Це можуть бути різкий набір або, навпаки, втрата різка ваги при нормальному звичному харчуванні.
Нам з дитинства кажуть про те, що фізичні вправи, зокрема там якась розтяжка, зарядка зранку, дійсно є дуже ефективними.
Що це ледь не якась магічна пігулка. Чи справді це так, і там якась п'ятихвилинна зарядка зранку може позбавити від втоми прямо на якийсь довгий період часу?
Так, це дуже хороший спосіб налаштувати себе на день. Наприклад, легенька зарядка, буквально розтяжка для плечей, шиї, спини. Це 5 хвилин, але це допоможе запустити кров, посилити кровообіг в організмі і налаштувати себе на день, налаштувати свій біоритм. Можуть бути дихальні вправи, наприклад, дихання 4, 7, 8, коли ми на 4 секунди вдихаємо, затримуємо на 7 і на 8 видихаємо. Це насичує кров киснем, що позитивно впливає на наш мозок і на нашу активність. І там, в разі, якщо ви протягом дня відчуваєте стрес, це допомагає так переключити трошки себе. І йога. Дуже добре працює йога, особливо після дня сидіння, в кого сидяча робота. Це дуже допомагає розслабитися.
Клас, що ж, і тоді наостанок, Софія, попрошу у вас пораду для наших глядачів. Уявимо ситуацію, що вони відчувають себе дуже втомленими, їм треба щось швидко зробити. Є варіант піти випити, наприклад, кави. Що ви про це скажете? Чи є, можливо, щось якийсь кращий варіант?
<laughs> Ну, якщо це не третя година дня і ви ще кави сьогодні не пили, то можна скористатися і таким швидким лайфхаком. Але спробуйте дати собі переключитися. Перш за все, дуже важливо для нас це переключатися. Ми, наприклад, там 90 хвилин працюємо, 15-20 хвилин відпочиваємо. Це допоможе запустити енергію в організм, допоможе переключити свою увагу. Можна вийти пройтися в парку, зараз хороша погода, отримати вітамін Д, який також корисний для нашої активності і для нашого настрою. Подихати свіжим повітрям, можна просто посміятися з друзями, це підніме настрій і також додасть нам енергії.
Супер. Я сподіваюся, що наші глядачі якраз так і будуть робити, будуть почувати себе бадьорими і все в них буде добре. Я вам дякую за розмову. Сподіваюся, що це все було корисним для глядачів.
Дякую, до побачення.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні про втому у програмі «Про здоров'я» ми говорили з Софією Ткачук, фахівчиною з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.